Джеймс Cyriax не був би Джеймс Cyriax, якщо б він не ввів базові класичні поняття мануальної терапії. Крім капсулярних паттернів, він ще ввів поняття end feel – це кінцеве відчуття в суглобі. Коли я а, натягнув капсулу, дійшов до бар'єра, у мене виникає кінцеве відчуття. І оце кінцеве відчуття, вона має десять е, характеристик. Пружнє, безболісне, нормальне. Вяле, безболісне або болісне, пружнє, болісне, вяле. Тобто всі ці характеристики кінцевого відчуття. І це все ви будете теж напрацьовувати. Це у Джеймса Cyriax. Є школа Джеймса Cyriax, вони проводять семінари по всьому світу. Вони багато, тобто сучасний Cyriax – це не той Cyriax, який був при Cyriax. Це вже ця школа, вона розвивається, так як і школа Кальтенборна і Олафа Івента.